За матеріалами С Б У повідомлено про підозру у встановленні та поширенні злочинного впливу лідеру кримінального угрупування, яке тероризувало мешканців Полтавщини та погрожувало жертвам фізичним насильством.
Інші учасники банди та лідери угруповання також намагалися дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в регіоні для збільшення свого кримінального впливу. У ході досудового розслідування було встановлено, що сім учасників злочинного угруповання здійснювали поширення наркотичних речовин через дилерські, дилерську мережу або шляхом так званих закладок, а також перероблювали травматичну зброю на бойові одиниці для забезпечення силового крила свого злочинного угруповання.
Лідер злочинного угрупування тримав общак, а частину коштів від протиправної діяльності спрямовував кримінальному авторитету на Дніпропетровщині за підтримку у злочинному середовищі.
У січні дві тисячі двадцять третього року співробітники С Б У провели спецоперацію по ліквідації зазначеної банди. Тоді усі учасники угруповання отримали підозри за частиною першої статті двісті шістдесят третьої, частиною другої статті двісті шістдесят третьої прим один, частиною другої статті триста шостої та частиною другої статті триста сьомої. Наразі лідеру злочинного угруповання повідомлено про, додатково ще про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят п'ятої прим один, це встановлення і поширення злочинного впливу. Частина перша статті двісті п'ятдесят п'ятої, це створення, керування злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Та частина перша статті двісті дев'ятої, це легалізація відмивання майна, отриманого злочинним шляхом.
Усі інші члени угрупування додатково повідомлені про підозру за частиною першою чи частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України залежно від рольової участі фігурантів у банді.
Один із учасників угруповання повідомлений про підозру за частиною другої статті триста одинадцятої. Це незаконне виготовлення, виробництво, зберігання, пересилання або перевезення прекурсорів. Наразі усі сім осіб отримали запобіжні заходи. Для шістьох із них було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а один із учасників банди отримав домашній арешт. Заходи із викриття протиправної діяльності здійснювалися співробітниками У С Б У в Полтавській області спільно зі слідчими ГУ Н П в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.